Всіх з наступаючим новим роком! З вами я, DENBOY, та я вас хочу поздравити з Новим роком. Ем, до речі, в прошлому році я не знімав ем, вітання з Новим роком, бо я думав, що той рік був такий траурний, бо почалось повномасштабне вторгнення, е, і ба- було багато чого не дуже доброго, тому я вирішив тоді не знімати. Але в цьому році, році я вирішив, все ж таки треба якось е, робити якісь веселощі, бо якщо буде все сумне, то і українці будуть сумні, не будуть донатити на зе ес у і не буде настрою якогось. Тому я вітаю вас з Новим роком. Я хочу вам побажати е, здоров'я, здоров'я всім, е, здоров'я вашим друзям, здоров'я вашим сім'ям, мир вашому будинку, мир нашій Україні, щоб ваші бажання всі збувалися, та щоб наше, я думаю, спільне бажання, щоб війна закінчилася і, е, так скажемо, Путін е, пішов у відставку е, в таке місце, як, ну, е, ну, коротше, ви, напевно, знаєте, про що я, про що я говорю зараз. Тому я вітаю вас з Новим роком. Я хочу, щоб в цьому році закінчилось повномасштабне вторгнення, щоб ми жили спокійно, як жили. Але не забувайте, що завдяки кому ми зараз тут, хто зараз на фронті та хто зараз захищає нашу країну від ворогів. Ми вам дуже дякуємо. зе ес у, теробороні, поліції, з, е, ес бе у. Ми вам всім дуже дякуємо. Та й і ви теж дя- дякуєте та донатьте. Не забувайте, хто там на фронті зараз. Тому сподіваємось, що в цьому році все буде добре, що в цьому році закінчиться війна. Тому я вас вітаю з Новим роком! Бажаю щастя, здоров'я. Ем, щастя, здоров'я. Бажаю щастя, здоров'я. Я вам дуже дякую за, за, за все, за те, що ви зі мною, за, за те, що ви, сподіваюсь, я Що ви підтримуєте Україну та що ви зі мною. Ми, у нас майже двісті підписників. Я вам дуже дякую за це. Ну що ж, всіх з Новим роком, з прошедшим Святим Миколаєм, з прошедшим Різдвом Христовим. Я вас дуже дякую за все. Слава Україні! Героям слава! З Новим роком, Україну!